Вітаю тебе на практиці йога-нідри. Спробуй протягом практики концентруватись на моєму голосі і дослухатись до його вказівок. Знайди тихе місце та займай положення лежачи, накрийся ковдрою, щоб не змерзнути, і дозволь собі зупинитися. Усе, що було до цього моменту, залиш поза межами простору цієї практики. Ти входиш у тишу. Тут не потрібно нічого досягати, нічого змінювати. Відчуй своє тіло, воно торкається поверхні, на якій ти лежиш. Дихання стає м'якшим, вільнішим. Кожен подих ніби розчиняє залишки напруги та розгладжує хвилі думок. Дозволь увазі розсіятися всередині, як туман, що огортає ранкове світло. Відчуй, як усередині тебе пробуджується простір, чистий, безкрайній, немов небо. І в цьому просторі лише спокій, лише присутність, лише ти, що повертаєшся до себе. Нехай твої долоні будуть розкриті догори, ноги розслаблені, а обличчя спокійне.
Зроби глибокий вдих і видихай усе, що хочеш відпустити. Зараз ти входиш у простір тиші, де тіло відпочиває, а свідомість залишається ясною. Відчуй своє дихання. М'яке, природнє, без зусиль. З кожним вдихом ти наче наповнюєшся чистим світлом. З кожним видихом відпускаєш втому, турботи, шум думок. Відчуй, як твоє тіло важчає. Як поверхня, на якій ти лежиш, ніжно приймає тебе у свої обійми. Ти знаходишся в безпеці. Тепер подумки скажи собі слова, які хочеш закласти у свій внутрішній простір. Твори свій простий, справжній та щирий намір. Тепер перенеси увагу на свою праву руку.
Відчуй великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець, всю свою праву долонь. Підіймайся вище до передпліччя. Відчуй, яке воно розслаблене. Підіймайся вище до ліктя. І вище до плеча. Вся твоя права рука розслаблена, тепла та легка. Зверни увагу на ліву руку. Відчуй великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець, всю свою ліву долонь. І спрямовуй свою увагу вище до передпліччя, ліктя, та плеча. Відчувай, як з кожним видихом твоя ліва рука розслабляється, стає більш легкою.
Переведи свою увагу до правої ноги. Відчуй кожен палець на стопі, від великого до мізинця. Відчуй всю свою стопу, підіймайся вище до гомілки. З кожним глибоким видихом ти відчуваєш, як вона розслабляється все більше і більше. Піднімайся увагою до коліна, відчуй своє стегно, сідницю, всю свою праву ногу. Вона м'яка та розслаблена. Переведи увагу до лівої ноги, відчуй пальці на стопі від великого до мізинця. Відчуй свою стопу, піднімись вище до гомілки. Відчувай, як хвиля розслаблення накриває тебе все більше і більше. Піднімись вище до коліна, розслаб стегно, сідницю. Вся твоя ліва нога м'яка та розслаблена.
Піднімайся поступово вище, до попереку. Розслабляй м'язи тазового дна, низ живота. Переведи свою увагу на спину. Відчуй, як вона торкається поверхні, на якій ти лежиш. Відчуй лопатки, хребет. Дозволь цій поверхні тримати тебе. З видихом відпусти всю напругу з тіла. Відчуй живіт, м'який, спокійний. Дихання вільно рухається, грудна клітина підіймається і опускається. Відчуй свою шию, горло. Піднімись вище, розслаб свої щелепи та губи. Розслаб своє обличчя, відпусти щоки, м'язи навколо очей, простір між бровами, лоб. Все твоє тіло єдине, розслаблене, спокійне, тепле, вільне. Відчуй, як хвиля світла проходить крізь усе твоє тіло від стоп до маківки. Це хвиля оновлення. Вона очищує, відновлює та зцілює.
З кожним диханням ти все глибше занурюєшся у спокій. Ти як океан у тиші. Поверхня може рухатись, але глибина завжди спокійна. Наповни себе цим цілющим світлом. Повтори собі свій намір ще раз, м'яко, спокійно, з любов'ю. Залишайся у тиші ще мить. Відчуй, як спокій розливається по всьому тілу, ніби хвиля тепла, що торкається кожної клітини. Ти можеш залишатися тут, скільки потрібно. А якщо зараз день, дозволь цьому спокою стати твоєю опорою у всіх діях. Якщо ніч, нехай цей стан ніжно перенесе тебе у сон. Пам'ятай, ця тиша завжди всередині тебе. Вона не зникає, коли відкриваються очі. Вона просто стає фоном життя, глибоким, чистим, ясним. Зроби м'який вдих і повільний видих. Відчуй тіло, поверхню, реальність довкола. Пальці рук, пальці ніг. Почни ними злегка рухати. Потягнись та посміхнись собі всередині. І нехай у серці залишається це відчуття. Ти є, і цього досить. Коли відчуєш готовність, відкривай очі і повертайся.